Підсумовуємо робочий тиждень. В ефірі програма «Очі». Вітаю. В районі Бахмута за добу Зе Ес У просунулись на один і два кілометри. США оголосили про новий пакет військової допомоги для України на понад два мільярди доларів. Рашисти продовжують обстрілювати країну. Цієї ночі випустили шістнадцять ударних безпілотників та шість крилатих ракет, десять дронів і чотири ракети знищили сили П П О. А в Херсоні рівень води знижується. Щонайменше п'ятеро людей загинуло і тринадцять вважають зниклими безвісти. Про головні події доби далі. Сьогодні росіяни обстріляли лікарню в Гуляйполі на Запоріжжі. Двоє працівників лікарні загинули. Обстріляли рашисти і Харківщину, зокрема домівки мирних українців, здійнялись пожежі. На правому березі Херсонщини триває евакуація.
О, отак. І сюди в ноги потім перекинемо.
Через катастрофу сотні загиблих можуть бути на окупованій частині Херсонщини. Російські військові відмовляються евакуйовувати людей із українськими паспортами.
Спросили, есть ли у них русские паспорта у людей на крыше.
Ага.
А, те ответили нет, но и их не забрали.
Ага.
Там, по-моему, четырнадцать человек.
Відео, яке демонструє, як московицькі терористи б'ють по Херсону під час евакуації мирних. На Херсонщині продовжують рятувати чотирилапиків. Захищають свою домівку і бджілки смугасті, обліпили свої вулики у затопленому херсонському селі. На цьому відео люди, які самі сидять на даху через затоплення і радіють врятованому котику. Тим часом до одеського узбережжя з моря продовжує викидати речі людей з Херсонщини. Історія варта фільму. Песик дивом із Херсона доплив через Чорне море до Одеси. Малюка врятували та передали на лікування волонтерам. Ще один витвір мистецтва втрачений через Ерефію. Внаслідок затоплення тепер під водою унікальний культурний об'єкт Херсонщини – музей народної художниці Поліни Райко. Майстриня роками розмальовувала свою хату наївними, але щирими малюнками своїх снів. Верховний суд Нідерландів постановив повернути скіфське золото Україні. Феміда відмовила у касаційній скарзі музеям тимчасово окупованого Криму. Тож кримські скарби українські. Суди тривали дев'ять років. А поки єдині, хто здатні вигнати російських виродків, наші збройні сили справедливо б'ють по окупантах.
Стати багатодітним батьком за п'ять тисяч доларів на Львівщині затримали тридцятидев'ятирічного жителя міста Новояворівськ. Він за винагороду виготовляв військовозобов'язаним чоловікам фіктивні довідки. Про те, що вони нібито є багатодітними батьками, такий документ дозволяв ухилянтам перетнути державний кордон.
Оперативники затримали зловмисника під час того, як чоловік одержував чотири з половиною тисячі доларів США від чергового клієнта. Крім того, правоохоронці провели обшук у помешканні та автомобілі затриманого. Вилучили у нього печатки, бланки документів, комп'ютерну техніку, незаконно отримані кошти та інші речові докази.
Додам, зловмиснику загрожує кримінальна відповідальність та можливе позбавлення волі терміном від семи до дев'яти років. Кримінальне провадження щодо львівських волонтерів закрили. Нагадаємо, в червні дві тисячі двадцять другого року волонтера Назарія Островського та капелана Ігоря Плохого звинуватили у продажі авто, що були завезені як гуманітарна допомога для Збройних сил України. Самі ж волонтери запевняли, що справа сфальсифікована. Як було насправді, з'ясовували понад десять місяців.
Волонтери Назарій Островський та Ігор Плохий завозили машини з-за кордону, ремонтували та передавали військовим. Після реєстрації кримінального провадження в них провели численні обшуки. До прикладу, до Назарія Островського правоохоронці навідувалися неодноразово, але нічого не знаходили.
Замість того, щоб займатися волонтерською діяльністю, дуже велика частина мого часу, сил, ресурсів, засобів, не тільки моїх, зрештою, були витрачені на боротьбу цю. З перших днів я говорив про це, що це чистої води формалізм, чистої води підстава, чистої води ота така, знаєте, провокація.
Зрештою, тридцятого травня дві тисячі двадцять третього року Офіс Генерального прокурора закрив кримінальне провадження через відсутність доказів.
Кримінальне провадження від двадцять четвертого нуль шостого дві тисячі двадцять другого за підозрою Островського Ен І та Плохого І О у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою статті двісті першої з позначкою два Кримінального кодексу України, закрити у зв'язку з невстановленням достатніх доказів для доведення винуватості особи у суді і вичерпаними можливостями їх отримання на підставі пункту третього частини першої статті двісті вісімдесят четвертої Кримінально-процесуального кодексу України. Начальник департаменту Офісу Генерального прокурора Олексій Бонюк.
Коли було зимно, українці шукали способи зігріти своїх захисників. Коли стало спекотно, почали думати, як зробити їхню військову службу більш комфортною. Передусім забезпечити комплектами літньої форми. Саме їх передав сьогодні благодійний фонд «СофтСерв» «Відкриті очі» спільно із Львівською обласною державною військовою адміністрацією.
Уже зараз українським військовим скеровуватимуть дев'ятсот комплектів літньої форми.
Це є виробник МТАК, український виробник, форма «Український піксель». Один комплект складається з кітеля, штанів та футболки.
Літня форма – це передусім комфорт тих, хто захищає нас на бойових позиціях.
Вона не буде парити військовослужбовця під час виконання бойових завдань. При тому вона буде легко пратися і не вигорати на, на сонці.
Розподілятимуть форму за запитами військових частин.
Сьогодні дев'ятсот комплектів форми буде передано на вісімдесяту, двадцять четверту, сто третю і сто двадцять п'яту бригади.
Додам, що благодійний фонд «СофтСерв» «Відкриті очі» найближчим часом передасть ще триста комплектів літньої форми, зокрема і жіночі, її скерують жіночому руху «Ветеранка». У цілому ця організація вже забезпечила наших військових зимовою та літньою формою на загальну суму майже тринадцять мільйонів гривень. Оцінку роботі комунальників знову дав дощ. Йдеться про хідники на вулиці Торфяній у Львові, де після кожних опадів утворюються калюжі. Такі нескладно обійти, проте не для незрячих, які мешкають у будинках на цій вулиці. Адже вода збирається саме під парканом, орієнтиром, вздовж якого вони ходять. Тож журналісти Першого західного двічі зверталися у Шевченківську районну адміністрацію, аби тротуари привели до ладу, і після цього дощ... цього тижневих дощів знову проінспектували вулицю.
Частина хідника на Торф'яній, до якої було найбільше претензій, вже без калюж. Йдеться про той відрізок, що ближче до проспекту Чорновола. Тротуар і бордюр тут зрівняли по висоті, а на газоні вирили спеціальні рівці, через які вода, якщо її багато, стікає на дорогу. Натомість в бік вулиці Богдана Хмельницького калюжі таки знаходимо. І не лише ми. Пан Ігор якраз повертається з магазину і йти змушений по воді.
Люди зробили отако, напевно, для галочки і все. Це є дуже сильний дискомфорт, тому що, по-перше, набираєш в, кап, в взуття води і, відповідно, від, відповідно, це не, це не є добре.
Вже наступного дня зустрічаємося на Торф'яній із заступником голови Шевченківської районної адміністрації. Про проблему повідомили напередодні, а вже сьогодні ті ділянки тротуару, де ще вчора стояла вода, перестеляють. Викопали і рівці.
Чому плитку одразу не підняли, так як на попередньому відрізку тротуару на Торф'яній, пояснює Святослав Костяк.
Теоретично можна все піднімати, звичайно, але тут стоїть питання коштів. Якщо технічно можна викотати більш-менш дешевшим варіантом, тобто локально замінити просівші окремі ділянки, там по два, три, десь п'ять квадратів, і прочистити канаву, і воно буде належне водовідведення, то для чого перемощувати там двісті п'ятдесят метрів квадратних?
Роботи, які зробили на Торф'яній, мають рік гарантії. Якщо плитка на тротуарі знову просяде, підрядник виправить все за власний кошт.
Коли гримлять гармати, архіви не мовчать. Державний архів Львівської області – один із найбільших у Європі. У сховищах тут зберігають понад два мільйони шістсот справ від часів Австро-Угорської імперії до новітніх зібраних фактів воєнних злочинів росіян проти українського народу. Хранителі історії сьогодні відзначають Міжнародний день архівів. Та попри професійне свято активно працюють, оцифровують документи, аби вони були у вільному доступі.
тридцять п'ять кілометрів стелажного обладнання – це як від Львова до Городка. Металеві конструкції роками витримують документи, історичну вагу яких не кожна людина витримає. Тут і про Голодомор, і про часи окупації. Гордістю архіву є фонди композиторів Кос-Анатольського, Івасюка, видатних громадських та політичних діячів. Аби документи зберігались довго, Василь Петришин пильнує показники вологості та уникає потрапляння променів сонця у сховища. Тут зберігають архітектурні рішення у Львові від дев'ятнадцятого сторіччя.
Тут в основному архівні креслення, різні товариства, також Львівська політехніка, Івана Франка є справи професорів, студентів, які ну, раніше навчалися.
Кожну справу зі скількох аркушів вона б не складалась, нині оцифровують. Над формуванням електронного архіву працюють вже два роки. За цей час відсканували понад півмільйона копій.
Ми скануємо зараз слідчий відділ ен ка ве ес. Щоденно ми скануємо ну, десь около чотириста сканів.
На одному сканері таких пристроїв мають чотири. Кожну справу описують та переносять на сайт із вільним доступом до оцифрованих документів Державного архіву.
Наш сайт відображається наступним чином, ось так. Тоді ми заходимо у фонди, і в нас тут є перелік усіх фондів. От, наприклад, у нас є Центральний відділ державної реєстрації актів цивільного стану, РАЦ, тобто сказати сорокових сорок п'ятих років. тридцять п'ять описів, наприклад, є. Ми вибираємо будь-який.
Аби оцифрувати усі фонди, потрібно понад тридцять років роботи архівістів. Доступ до електронних документів уже встигли оцінити науковці.
Це дуже пришвидшує і дослідників, і тих людей, котрі шукають своїх батьків і інших нащадків. Написання наукової роботи займає шість років, з них чотири роки ти ходиш по різних архівах і шукаєш необхідні дані. Тобто пришвидшення цієї роботи може бути вдвічі.
З Початком повномасштабного вторгнення роботи архівістам додалося. Працівники формують новий фонд, збирають спогади вимушено переселених із інших міст українців. Свою письмову історію порятунку тут залишила мешканка Маріуполя Наталія Бабеуш. Про легендарну тьотю Суп, яка мешкала в бункері Азовсталі, ми розповідали вам торік. Жінка готувала їжу для п'ятдесяти співмешканців. Як і з чого – описала.
На тридцять літрів води давала дві консерви, сіль, трохи спецій, поки були. Нас постійно підгодовували військові. Дітям приносили солодощі та іграшки. Воду зливали з систем опалювання, знаходили ємкості з технічною водою.
Ці спогади уже історія, аби наступні покоління пам'ятали.
Ми створили, створюємо фонд, це все обліковується, присвоюються номери, і це є архівні документи, щоб ми пам'ятали, так як ми пам'ятаємо про Голодомор, так як ми пам'ятаємо про репресії, щоб ми так само пам'ятали про війну.
Архівісти закликають не мовчати, тож просять усіх, кому є що розповісти, приходити в архів і залишати свої спогади. Кожен злочин ворога має бути задокументованим. Тетяна Діяк, Юрій Кісь, програма «Очі».
Представники найстаршого оркестру світу дрезденські камерні солісти зіграли концерт у Львівській філармонії. Музиканти розповіли, що поїздку до Львова планували давно, але спершу не складалося, а потім розпочалась повномасштабна російсько-українська війна. Хоч і боялися, але таки приїхали в місто Лева, аби зіграти музику, яку найкраще окреслить слово «геніальна».
На львівській сцені музиканти Дрезденської штатскапели. У заявленому складі камерного ансамблю зі струнних та духових колектив виступав уперше. Спільно вони творили музику чистих почуттів, зрозумілих кожному. Це були композиції з різних епох, ті, що вже давно стали класикою, та ті, що впевнено претендують стати нею. Зокрема, звучали твори естонського композитора Арво П'ярта. По-новому глядачі почули й вишукану музику Моцарта та Бетховена. Вони не просто грають, а проживають кожну композицію. Вони приїхали сюди,
Робити музику, дати людям можливість послухати, забути про клопіт, забути про те, що негативно на дев'яносто хвилин, і просто, сподіваюся, ем, ловити кайф від геніальної музики.
тож нібито лише відтворюючи вже написані ноти, музиканти вдихають в них життя. Їхнє звучання потужне, мелодія спільна, а віддача відчутна від кожного. Розкішно звучить віолончель.
Грайливо заворожує кларнет та пронизує струни душі скрипка.
Дуже вражена, дуже вражена.
Музиканти чудові, все на найвищому рівні.
Це дуже красиво, коли музиканти не тільки, ну, звичайно, що красиво грають, а ще й естетично це все виглядає.
Дрезденські музиканти обіцяють, що це не останній їхній візит до України. Марина Венцурик, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Уже другий тиждень на Яворівщині триває чемпіонат України з вітрильного спорту. Це перший дитячий старт цього виду після двадцять четвертого лютого. Завтра відбудеться останній день змагань. Через повномасштабну війну звичні місця на півдні і в центрі України для перегонів з вітрильного спорту недоступні спортсменам. Тому всі зібрались на одній із водойм нашої області, яку ще називають Яворівським морем. Чому цікаво побачити чемпіонат і як він відбувається, розповість Алла Васьковська.
Ми на озері Сірка. Тут вперше на Львівщині відбувається чемпіонат України з вітрильного спорту. Запрошую дізнатись про нього трошки більше.
Ось вітання від місцевого пса Корсара. На березі озера квітнуть акації, а поряд спортсмени готують свої судна до виходу на воду.
Треба підняти вітрило. Це у нас стаксель, це у нас грот. Ми їх, ну, піднімаємо. Я вмію ганятися в будь-який вітер, тому мені байдуже, хоч буде шквал, хоч буде штиль.
Яхти на воді. На головному суддівському судні готові давати старт. Він по лівий бік яхти, по правий – фініш. Стартують за чергою, відповідно до класів. Їх є чотири. Завдання спортсменів – подолати якнайшвидше дистанцію, яка складається з декількох знаків. Ось таких жовтих буїв. Огинати їх треба лівим бортом. Тривалість проходження дистанції трохи більша за сорок хвилин. Стартують і фінішують спортсмени проти вітру. Протягом маршруту напрямок міняється так, що вони показують свої вміння у керуванні яхтою як за вітром, так і проти нього.
Йдемо на перший знак. Потрібно робити як можна правильніше повороти. Розум дуже потрібний. Потрібно думати, коли зробити поворот. Сила потрібна, щоб відкренувати яхту.
Чемпіонат України може складатись із дванадцяти перегонів. Щоб змагання вважали дійсними, їх має відбутись мінімум три. Такі умови, бо у вітрильному спорті багато залежить від погоди.
То, що дощ падає, це не проблема. Головне, щоб був вітер. Вся регата, яка відбувається, вона має велике значення для не тільки для України як сам Захід, а для нас як старт до того, щоб ми розвивалися як можна краще в нашому регіоні.
Змагаються спортсмени у класах «Оптиміст», «Кадети», «Тера» і «Тера Про». Різниця тут у віці і виді судна. Кадети в екіпажі по двоє. Для них чемпіонат України є відбором на світову першість. Ось дівочий екіпаж капітанки Уляни і Шкотової Катерини. Завдання розподілені. Капітанка має,
Рулить лодку, щоб, щоб ми нікуди не врізались і щоб ми швидше ходили.
а Шкотова.
Парусом управлять, піднімати спінакер, ну і допомагати їй.
Дебют національного чемпіонату на озері Сірка успішний. Через повномасштабну війну зараз це єдина водойма, де в Україні можна змагатись.
Тут сподобалося, що чиста вода. Е, навіть такі маленькі нюанси, які ми ніколи щось так тут не зауважували, що класно, що комарів нема.
У змаганнях беруть участь сорок шість спортсменів. Завтра, десятого червня, о десятій розпочнеться останній змагальний день.
Вже нагородження і концерт будуть сімнадцятої години. У нас буде концерт оркестрантів «Інсо Львів», буде Соломія Чубай з її неймовірними піснями, будуть, буде гурт, етногурт Миклуха Маклай.
Організатори запрошують усіх охочих побачити змагання. Координати локації можна знайти на фейсбук-сторінці Галицької вітрильної федерації або на сайті Львівської ОВА. Вже восени на озері Сірка планують чемпіонат України серед юнаків і юніорів. Алла Васьковська, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Це всі новини тижня. Попереду вихідні. Нехай вони будуть сонячними і без тривог. На все добре.